А сьогодні вже зима, 1 грудня, але погода не зимова. Сіро, іде дощ, така погода тільки тугу навіває. Вирішила спекти якийсь ляпеник. У мене багато накопичилось варення, а сьогодні на Ютубі я побачила рецепт пирога на варенні. Півлітрова баночка була чогось, здається, алича це. Додала туди чайну ложку соди. Окремо змішала 3 яйця і цукор, 4 столових ложки, можна було більше, бо варення було не солодке. Столову ложку какао, корицю. Додала соняшникову олію, все змішала і потім додала борошно. Борошно в мене було кукурудзяне, вирішила поекспериментувати. Ну і поставила в духовку. Але сьогодні мені не дуже повезло. Іноді буває таке, що чи подача газу мала, чи газ не такий, не знаю що, але випікається дуже довго. Коли відбуваються такі випадки, то тісто недостатньо піднімається, на жаль. Ну ось, все заколотила і залила у форму. Перед цим форму застелила пергаментним папіром, трошки додала олію. До речі, я її змощую за допомогою спонжика. Це мій такий лайфхак. Залила суміш і в духовку. Коли дістала з духовки, за допомогою виделки наколола пиріг і потім залила сиропчиком. У мене був сиропчик для кави. Ну, а потім ще й цукровою пудрою притрусила. Нормальний пиріг вийшов, єдине, що я б додала трошки цукру ще, бо варення було таке кислувате. Ну і, звичайно, цей пиріг не на день народження. Просто пиріг до кави. Щось він на колір вийшов похмурим під стать сьогоднішньої погоди.